Давай, Дімон, якщо менше трьох, то ти мені купляєш Біг Мак. Якщо більше трьох, то я тобі. Ото так можу погодитись. Їду рівно 7 кіл. Не сейвов. Дімон, дивись. Ще? Згоден.
Хорошо.
Дімон каже, згоден.
Ну це класно, от прям от перед стартом 24 годин, от, типу, сісти, типу, все, тепер я вкатую стабільність. Ну, типу, як вчити екзамен за ніч до екзамену.
Я вмію якось стабільно.
Ладно, ладно, шуткую.
Я теж так. Так, ну все, дивіться, 7 кіл. 0 інків.
P17, you're currently 2.5 seconds off the pace.
Ну, два. Дімончик, карточку мою знаєш?
Your lap time was 2:19.79.
Чекаю на Біг Мак.
Нюхай бебру.
Дякую, Дмитро. Мужик, мужик.